Так виглядає топ. Це найпопулярніший набір, бо у ньому є все, що може вам знадобитись, адже в ньому 110 позицій. Тріскачки 1 четверта та 1 друга дюйми з храповим механізмом. Є реверс, кут нахилу становить 4 градуси. По два подовжувача 1 друга дюйми та 1 четверта дюйми, а також шарніри карданні 1 друга дюйми та 1 четверта дюйми. Біти хрестоподібні, хрестоподібні з насічками, шліцеві, шестигранні та бітотримач 1 друга дюйми. Воротки 1 друга та 1 четверта дюйми, викрутковий вороток та шестигранники. Насадки 1 четверта дюйми від 4 до 14 мм, 1 друга дюйми від 10 до 32 мм та глибокі насадки 1 четверта дюйми від 6 до 13 мм та 1 друга дюйми від 14 до 22 мм. Особливістю цього набору є наявність насадок Torx 1 четверта дюйми від Е4 до Е8 та 1 друга дюйми від Е10 до Е24, а також маємо насадки свічкові на 21 та 16 мм. Всі елементи виготовлені із загартованої хромванадієвої сталі, механізм тріскачки із хромолібденової. Все це в противоударному кейсі витримує до 80 кг. А дізнатися більше про цей або інші 10 наборів ви можете на сайті APRO.UA.